Сьогодні від майже 10-ї години ранку Горішні Плавні залишилися без холодної води. Директор комунального підприємства Сергій Ярош назвав причини.
Сьогодні, 17 жовтня 2022 року, в основному всі сили водоканалу були задіяні з метою ліквідації нештатної аварійної ситуації, яка склалась на магістральних водоводах міста. Водовід, який виходить з станції третього водопідйому, він знаходиться в незадовільному технічному стані. Питання його ремонту стояло, ми до ремонту готувалися, але ж був розрахунок, що ми використаємо ту запірну арматуру, яка існує. Вона експлуатується вже більше 60 років. Надія була її заексплуатувати, але ж так сталося, що вона повністю вийшла з ладу. Тому було прийнято рішення, оперативне прийнято рішення призупинити подачу води на місто з метою заміни цієї запірної арматури. Дякуючи вправним діям працівників водоканалу, ці роботи були успішно завершені. Ось сьогодні ми маємо 16 годину, і в 16 годину є зараз відновлення подачі води на місто. Дана робота нам дозволить збільшити надійність водопостачання міста. Переносити такі роботи в зимовий період вважаємо недоцільно, тому що виконання зимою робіт воно і більше часу займає, і більших ресурсів потребує. Тому, скажімо так, хотілося меншими силами, але обладнання старе, виходить з ладу, тому все, що не робиться до кращого, обладнання замінене, і тепер, я думаю, надійність цього водоводу, вона збільшена там на порядок. Строк експлуатації тої труби, яку ми бачили, там більше 100 років, тому на цій ділянці водоводу в подальшому ніяких аварійних ситуацій бути не може. Хочу повибачатись перед нашими споживачами за ці незручності. Дійсно, ми трішки завдали клопоту нашим споживачам, але ж ми в результаті отримаємо, ще раз повторюсь, надійне якісне водопостачання наших споживачів.